Я побував на Херсонщині у плавнях. Оце іду до нашого славетного Дніпра. Проходжу тут, тут хащі, бачите, які зелені ще, але вже осінь наступає повноцінна. І ось виходжу я до цього Дніпра. Дивіться, що я тут зумів побачить. Оце такі тут плавні. А оце таких вже лодок дуже мало тут зосталось. Їх або розбили, або росіяни повикрадали. Але ще є. І їх тут бережуть. І зовсім добре. Не на отих от катерах порошенківських розвідники використовують отакі оце наші лодки.